Ранок тридцять першого травня, вулиця Маршала Бірюзова у Полтаві. Скупчення людей. На дорозі тіло чоловіка.
Сталася смерть місцевого чоловіка двадцяти п'яти років. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи для з'ясування причини смерті.
Близько восьмої сорок цього ж дня до поліції надійшло повідомлення і про Д Т П на перехресті вулиць Соборності та Зіньківської, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За попередньою інформацією, автомобіль швидкої медичної допомоги під керуванням тридцятишестирічного місцевого водія, рухаючись з увімкненим проблисковим маячком, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat під керуванням п'ятдесятисемирічного полтавця.
Відбулося зіткнення між двома автомобілями – це спеціалізований медичний транспорт та легковий автомобіль Volkswagen Passat. Внаслідок зіткнення пасажири обох автомобілів отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу для визначення ступені тілесних ушкоджень.
Як нам стало відомо з власних джерел, швидка, яка втрапила у Д Т П на перехресті Соборності та Зіньківської, їхала саме на виклик за адресою маршала Бірюзова, де загинув чоловік. Проте у поліції, зауважив речник Полтавського райуправління, ці події наразі між собою не пов'язують.